Всім привіт! Нарешті я можу з вами поділитися своєю новиною, інтригою, яку я тримаю вже майже добу. Але перед цим хочу розповісти вам про історію з податковою, про яку я не хотіла говорити публічно, але потім передумала. Я вже досить давно працюю на платформі OnlyFans, я працюю відкрито, я ніколи цього не приховувала, і на початку цього року я отримала була на пошту лист від податкової про те, що я отримувала кошти від цієї платформи і не сплачувала податки. А податки я сплачувала. Чому? Тому що сама платформа не дозволяє виводити кошти напряму на підприємницький рахунок або корпоративну карту. Я виводила кошти на карту фізичної особи, потім я їх переганяла на рахунок підприємця. Відповідно, вже з цього всього я сплачувала податки. Саме сюр в цій ситуації – це те, що декриміналізовувати відвертий контент в нас в Україні не хочуть, чомусь постійно це все відкладають, а податки за нього з дівчат вони вимагають. Багато нюансів, про які можна було б ще розповісти, але то не стосується мене, так як я не виготовляла такого контенту, я його не розповсюджувала на платформі. І я думала, що в мене буде все набагато простіше. Я думала, що мені прийшов лист, і я піду, все виясниться, я заплачу адекватну суму, яку там, да, яку мені скажуть, і на тому це все забудеться. Як би це, звісно, обідно не було, того що я знаю, що ці гроші вони все одно вкрадуться, і краще, чесно, я б їх витратила на безпритульних тварин, але вже, ладно, я готова це заплатити була, щоб просто спокійно спати і нікуди не виїжджати. Також тут є ще такий нюанс, що більшість дівчат, да, вони публікували там повний фул контент. Ви самі розумієте, який це контент. У нас такий контент на території України є заборонений. За це є кримінальна відповідальність за виготовлення та розповсюдження. При цьому податкова хоче отримати податки за те, що є забороненим в нашій країні. Де логіка, я не бачу. Ну окей, деякі моделі вирішили все-таки сплатити, там суми заробітку ви самі уявляєте, які, да, відповідно, і податки теж, суми податків теж не маленькі. Коли їм сказали були, що от ви заплатіть, окей, все, ми про вас забудемо. Після того до цих моделей поприходили БЕБ з обшуками. Ну і, відповідно, ви самі розумієте, що там далі відбувалося. Да? Дівчата були змушені просто виїхати. Ну і сьогодні в мене судний день, я пішла з самого ранку в податкову. Чесно, в них було здивування, що я прийшла, і я прийшла не сама, я прийшла з адвокатом, я прийшла з бухгалтером, з цими людьми у мене заключений договір. І вони трошки були в шоці, тому що вони думали, що, ну, Я, як якась незнати дурочка, маю прийти сама і заплатити ту суму, яку вони візьмуть з потолка мені, да? Тому що в багатьох дівчат суми, які їм назначає податкова сплатити, вони не співпадають з тим, що дівчата заробили на платформі. Чесно, у мене склалось таке враження, що в таких структурах, да, працюють гієни, по-іншому їх не назвеш. Їм просто дали от команду ФАС, да, і вони щімлять тупо всіх підряд, толком не розбираючись. А що ж, а ще якщо людина не захищає свої права, то там повний триндець, як я кажу.